Суровікін заарештований і в Лефортово. Його заступник заарештований і в Лефортово. На сина Суровікіна теж порушено кримінальну справу, незабаром буде заарештований. Останні е, дні е, все сумнівалося, за непідтвердженими відомостями Суровікіна заарештовано. Ми вам казали про те, що таке реально заарештовано, ще одразу з самого початку. Так що, коли у вас є непідтверджені відомості, то ви звертаєтеся до нас. Ми одразу або підтвердимо, або спростуємо. Так ось ми підтверджували тоді і підтверджуємо зараз таки бідолага в Лефортово. І це добре, тому що Суровікін, як не дивно, реально користувався у них повагою в їхніх збройних силах, в збройних силах Орди. Його там вважали ледь не героєм, він багато де воював, такий весь слуга царю, отець солдатам, і в Вагнері ще довго був. І от те, що його заарештували от за всі ці речі, хоча йому не подобався Шойгу і Герасимов, а Шойгу і Герасимов не подобаються там нікому, це непогано, це б'є по їхньому моральному духу, хоча про яку там мораль можна говорити, про який дух можна говорити, все одно їхній батько диявол, і якось вони все це діло переживуть. Але от чого вони насправді не переживуть? А ось чого. За десять років на Вагнер було витрачено один і три трильйона рублів російською державою. Це достатньо великі гроші, один і три трильйона рублів. Звісно, що значна частина цих грошей, вона розходилася по генералах. Це не те, що от Пригожин все це поклав в свою глибоку кишеню. Ні. Це багато що розходилося по генералах, там багато хто із цього годувався. Не Шойгу, не Герасимов, але от інші годувалися. І тепер от взяти і на всьому цьому поставити хрест. От більше нема цього потоку, мабуть, організуються якісь інші, але поки вони організуються. Та ще й Суровікіна, по-перше, герої тепер нема, грошового потоку тепер такого нема. Тобто все недобре. До лютого Пригожин навербував в тюрмах п'ятдесят три тисячі зеків. Намагався він відбирати тих по тих статтях, які були зав'язані на крові, як так чи інакше, на гоп-стопі, на розбої, на ще й інших, тому що він вважав, що ці люди найкраще будуть проявлятися на полі бою. Потім, як ви пам'ятаєте, йому це заборонили робити, і вже Міністерство оборони почало вербувати зеків, навербувало п'ятнадцять тисяч.
Але вони з ними гірше можуть працювати. Десь там їх закрили в якихось, на якихось полігонах, десять тисяч втекло із цих зеків, потім почали цими зеками приторговувати приватні компанії «Газпрому», там іншим приватним компаніям, альтернативним до пригожинських, почали продавати за кожного такого зека десь двісті доларів генерали клали собі в кишеню. Гроші вийшли невеликі, там зо два мільйони, але ну, тим не менше якось це якось на, на сніданки вистачало. Там значно інше було цікавіше, що за тих, хто загинули у цих от зеків, всі виплати гробові привласнив собі Шойгу. А це вже по п'ятдесят мільйонів рублів за голову, здається, у них там такі от виплати. А чому привласнив, чому він мав цю можливість? Тому що закон про ці от виплати для зеків ще тільки зараз приймається, він ще не прийнятий. Воно якось ніби передбачалося, що будуть платити, але нічого в результаті не виплатили. Тобто там уже по-справжньому помітні якісь гроші. До речі, у Дьоміна, який відповідав за анексію Крима, а, як ви знаєте, зараз йому віддано на кормлення Тульську область, і е, який так само був в достатньо тісних стосунках з Пригожиним і, власне, ініціював створення цієї приватної військової компанії, теж почалися проблеми, теж, можливо, посадять, може не посадять, але може все-таки посадять. І от е, ми розуміємо, що ніякого почуття справедливості чи гонору нема у ванюшек. У тих ванюшек, які в армії особливо немає, це все опущена публіка. Але от вони на все це дивляться з одного боку, а з другого боку, от вони дивляться, наприклад, на Ковальчуків. А хто такі Ковальчуки? Ковальчуки, вони дивляться за общаком створеним. Тобто оці от Ковальчуки, Тимченко, Міллер, кілька банкірів створили собі общак. Вони там в тюрмі не сиділи, Ковальчуки, але вони саме так от бачать світ. Кажем, це ж глибоко криміналізоване суспільство. І ФСБшники там криміналізовані, і менти криміналізовані, і науковці криміналізовані, і всі вони криміналізовані. І вони розуміють, що потрібно створювати общаки на всяк випадок. І е, в цьому общаку Ковальчуківському сто тридцять мільярдів доларів за оцінками американців. Є от тільки в цьому, от тільки в цій коробочці сто тридцять мільярдів доларів. А там ще розпихано по іншим общакам, чого багато у інших людей, та й у самого Путіна, і, мабуть, це не один общак, за яким дивляться Ковальчуки.
І от честі оцих ванюшек нема, але заздрість є. І от заздрість є. Ну, чому от одним оцим Ковальчукам, чому оцим от Міллерам, чому оцим Шойгу і Герасимовим все, а от нам майже нічого. А ми змушені просто приторговувати зеками по двісті доларів. Це як взагалі? Це не виллється в якийсь бунт армії, само собою. От бунтом оцим пригожинським все і закінчилося. Але це, але це виллється в, у втрату боєздатності, от як свого часу в сімнадцятому році. От армія була, і нарешті її забезпечили снарядами, і обмотками, і чоботами, і фуражками, чого не вдавалося з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот початок шістнадцятого року. Але от воювати вже сильно не хотілося з тих чи інших причин. Тому що там Распутіни, тому що государиня імператриця якась не така. Міти, вона насправді була така, тобто вона ходила і працювала в госпіталях. Але, як писав начальник охорони ставки Спірідович, не в сірому платті з червоним хрестом сестри милосердя мала вона ходити, а в золотому шествувати стопами, тому що ванюшки не хочуть милосердя і справедливості. Ванюшки хочуть, щоби Кремль сяяв і заздрять, і хочуть, щоб щось дісталося з того і їм, щоб їм заткнули пельку чимось таким смачним. І так було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, і так є зараз, і так у них було завжди, і в сімнадцятому столітті так само, і ми можемо сподіватися на їхню жадобу і на їхню деморалізацію. Пригожин таки справді почав обладнувати базу в Осиповичах. Є в Техасі інститут, який спеціально досліджує найманство як явище. Там дуже цікаво, тому що ну, в Сполучених Штатах є приватні військові компанії, в Великій Британії є, в деяких інших країнах. Чому вони там якось по-хитрому легалізовані? Ці приватні військові компанії мають бути обов'язково зареєстровані, реєструються як звичайні комерційні компанії. Ну, там якісь там хитрощі є, так цей інститут досліджує приватні військові компанії, в тому числі у нього на сайті є історичні розвідки щодо цього, і він стверджує, що уже в війні Рамзеса другого з хеттами і з того, і з того боку були найманці, лівійці, вони активно використовували лівійські приватні військові компанії в цій війні. Яничари, які вам добре відомі і добре були відомі нашим предкам, які з ними постійно воювали, так само були певною мірою організовані як приватна військова кампанія.
При султанах, само собою, це все виникло ще в п'ятнадцятому столітті. До речі, був великий конкурс для того, щоб туди потрапити. Щось на зразок лотереї розігрувалося на Балканах та й в Україні, і платили навіть хабарі для того, щоб мати можливість віддати сина в яничари. Уже в п'ятнадцятому столітті, невдовзі після того, як вони були створені, мають місце і бунти яничар. От бунт яничар перший був пов'язаний з падінням ліри. А вони хотіли перерахунків і пішли куди? На Костянтинополь, на Стамбул. Зупинилися за кілька миль від Стамбула. Від них таки відкупилися. Ну, так само, як відкупилися і від Пригожина за двісті кілометрів від Москви. А потім, через років тридцять після цього, іще один бунт яничари був пов'язаний з тим, що вони були незадоволені вищим військовим командуванням, тобто міністром оборони і начальником Генерального штабу. І так само пішли на Стамбул. Ну, на відміну від Пригожина, тим таки яничарам кинули в зубу, віддали і міністра оборони, і начальника Генерального штабу, чи як там це називалося в османській армії в ті часи, і ті з ними поступили саме так, як Пригожин хотів би поступити з Шойгу і з Герасимовим. Ну і потім, до речі, з цією приватною військовою компанією яничари покінчили так само, як зараз покінчують із Вагнером, але це було вже значно пізніше. Тут, бачите, все сконцентрувалося в кількох роках. Це така культурологічна розвідка від техасців. А я нагадую вам, якщо ми вже заговорили за культуру, що тридцятого числа буде вистава «Колаборант» в Києві, в культеатрі. І от за посиланням, яке ви бачите, можете придбати квитки, і я вам дуже раджу. Вистава вернулася з гастрольного туру, він в цілому був успішний. І зараз знову буде гратися весь час в Києві. Також цікавтеся сайтом Неоплатонівської академії. І там є нові вебінари, обов'язково заходьте туди і дивіться. Це так само висока культура, ну і улюблене наше видавництво «Залізний тато», яке видало мою нову книжку, яку я презентував кілька днів тому. І там взагалі дуже цікава література на сайті видавництва. Так само в описі під відео побачите посилання і поцікавтеся цим видавництвом, очільником якого є Дмитро Савченко, наш друг і брат, і він зараз воює під Бахмутом. Для того, щоб закінчити культурологічну тему в цій частині програми, то ви вже, мабуть, чули, що шведський суд дозволив таки спалювати Коран.
Тобто там була анонсована акція, на якій має бути спалений Коран в час Курбан-Байраму, і шведська поліція подала до суду з проханням заборонити цю акцію. Суд вирішив, що це звичайна книжка і забороняти не потрібно. Трудящі мають право палити все, що завгодно, якщо тільки будуть присутні пожежники. Я не знаю, там чим закінчилося, спалили вони Коран чи не спалили такі, але я точно знаю, що якби трудящі мали намір спалити там не Аль-Коран, священну для мусульман книгу, і не Біблію, ну про Біблію взагалі би ніхто би й мова не йшла, паліть скільки завгодно, Іван, Святе Євангелія, як хочете. Що хочете з ним робіть, суд навіть не взяв би до розгляду таку справу. Тобто, само собою, що можна. А от якби хтось би там захотів спалити якусь символіку Л Г Б Т, то тут би уже би суд би превентивно посадив би людей би в тюрму. Навіть шведський, навіть американський, навіть найбільш демократичний. То таких, просто таких випадків багато. Таких випадків багато уже ми знаємо, і там, і поза як Україна рухається в цивілізований світ, то у нас арештовують, калічать і б'ють за якісь протести проти Л Г Б Т уже давно, і в тому числі і під час війни я вам про це розповідав вчора, як двох дітей загребла мусарня подільська і пресувала за те, що вони нічого не спалили ЛГБТшно, а просто їм Л Г Б Т не сподобалося. І причому вони навіть не встигли висловити свого, свого якогось обурення і протесту. Їх просто превентивно за те, що вони от злобно молчали, антисоветськи улыбались. От саме за це на них складені адміністративні протоколи, саме за це допити, саме за це арешти, і саме за це зараз з них будуть стягнення. Але ми все про сумне і про смурне. Ми ж не можемо жити тільки в сумних новинах, є і радісні новини, адже сьогодні Верховна Рада прийняла закон про корпоратизацію Укроборонпрому. Корпоратизація Укроборонпрому – це означає, що підприємство Укроборонпрому зараз так чи інакше достатньо швидко таки опиняться в якихось там в приватних руках, ну тобто будуть самостійно діяти, не в складі однієї корпорації укроборонпром, яка тільки заважала, скажімо, діяльності цих оборонних підприємств, а будуть діяти достатньо самостійно. У них буде більше свободи і більше можливості буде, коли у них будуть відповідно заборгованості, у них обов'язково будуть якісь заборгованості, якісь невдачі в управлінні, то, само собою, вони будуть опинятися в руках у добрих людей. У яких добрих людей, спитаєте ви? Ну, я думаю, що цим процесом, питати треба не мене, насправді, цим процесом буде е- керувати Камишин. Це віце-прем'єр з питань стратегічних комунікацій. Він не так, щоб дуже давно призначений на цю посаду, він очолював Укрзалізницю. Ну, з Укрзалізниці багато крали до початку повномасштабного вторгнення, зараз крадуть, можливо, ну, хіба що трошки більше, а це, а це вже непогано по теперішніх часах. Але поїзди їздили. Навіть тоді, коли от почалося все в березні місяця, якось вона справлялася зі своїми обов'язками. Хтось кудись їхав по залізниці, уявляєте? Це настільки вразило державне керівництво, що він був призначений віце-прем'єром по стратегічних комунікаціях. І от він зумів замінити Гусєва, який очолював укроборонпром, і який повністю провалив його роботу, на, на Сметаніна. Це тридцятилітній вундеркінд, який, якого достатньо багата біографія. Він там очолював різні підприємства оборонні, там завод Малишева, львівський якийсь там ремонтний завод, і ще якісь заводи, і щось писав, щось там по філософії, був репетитором. Ну, коротше кажучи, такий от, скажімо, Бонапарт Укроборонпрому. Така от, скажімо, людина. тридцять років, це харківський хлопець. У нього є хороші якості. Найкраща його якість – це те, що він людина Арахамії. А я взагалі люблю, як ви знаєте, людей Арахамії. Вважаю, що бути людиною Арахамії – це як мати знак якості прямо на потилиці. І от щойно вони призначили оце от молодое дарування на укроборонпром, так одразу Верховна Рада швидко, без всяких зволікань, прийняла закон про корпоратизацію Укроборонпрому. Це означає, що добрі люди скоро все це діло зможуть розпилити. Тобто в країні робляться великі справи. Ми вас постійно знайомимо з новими ініціативами Кличка. Він молодець, в принципі, не зважає ні на яку війну, ні на які труднощі воєнного часу, а от пиляє як не в себе. От ми бачимо, як поступають з Укроборонпромом, і там є великі посування не в плані виробництва снарядів, не в плані виробництва безпілотників, не в плані цього, там успіхів якраз нема. А от в плані корпоратизації зараз будуть шалені успіхи. А ми з вами все смутимося з приводу воєнкома Борисова. Воєнком Борисов в порівнянні з іншими, от чим людина обурена насправді, просто знаю. От воєнком Борисов просто дивиться, от як оці от московські генерали дивляться на Шойгу, Герасимова, як несправедливо поступають з Суровікіном, обурені тим, що це ж вони мали насправді все це вкрасти, а ніякі ні Шойгу, Герасимови, ні брати Ковальчуки. А от так само цей воєнком Борисов. Та людина вкрала якихось там Кілька мільйонів доларів, зрештою, зуміла наколотити, витрясти з цих мобілізованих, з цих дозволів на поїздки, там іще щось. Не знаю, там ФСБшники, може, щось там підкинули за інформацію. Але ж він дивиться на всіх решта, і він дивиться, які суми там ходять. Він думає, чому до мене причепилися? От мене вирішили з'їсти за якісь, за нерухомість на чотири мільйони євро в Іспанії, яку я оце от купив, за пару автівок. Ну, це ж неможливо. Ну, подивіться, як всі інші жруть. Я порівняно з ними святий, безсеребренник, схімник, молитвенник. Взагалі, от людина просто всіх будь-яких чеснот. Мені соромно перед воєнкомом Борисовим, тому що я теж долучився до цього наїзду на нього, і тепер ним займається прокуратура, щось там перевіряє, вирішила щось перевірити. Прокуратура вирішила щось перевірити. <laughs> Ті люди, які заробили за цей час значно більше, ніж воєнком Борисов, перевіряють цього жебрака Борисова. І він дивиться, ви до мене приходите, думає, ви в мене складаєте протоколи, змушуєте мене давати пояснення. Та курва, коли ж ви нажретесь уже? Ви ж з нас уже витягнули стільки бабок, думає цей самий Борисов. Прокурорське і всі інші, його якесь там начальство цього Борисова, якому він носив, теж мало бабки, і Хомчак мав бабки, і ніхто ж не захищає нормально. Оце трагедія. Про це треба писати насправді. Про це треба писати. Це трагедія людини, яка розуміє, яка сидить на березі потоку з грошей, розумієте? І тільки за те, що вона зачерпнула кружку, от із цього потоку люди з щоками набитими грошима і починають його рвати. Коротше, вибач, братуха Борисов. Ну так сталося уже, звиняй. Все, не хочу більше про сумне, от тепер хочу по-справжньому веселе. Це є в Києві такий новий ботанічний сад. Там люблять гуляти кияни. Я люблю там киян. Любив до останнього часу гуляти в новому ботанічному саді. Це така установа, яка належить, я так розумію, Академії наук України. І е, це звіринець. Раніше це називалося звіринець. Оця місцевість. Це місце полювання київських князів. Там є звіринецькі печери, там одні з перших печер були оцими от грецькими монахами, які прийшли в десятому столітті на берегі Дніпра, копалися і там не тільки печерські печери, є ж звіринецькі печери, там теж був печерний монастир. Ну, такі от дуже цікаві місця з дуже цікавим ландшафтом і порослі всіми цими деревами, і все таке інше. І от гуляю я вчора По цьому звіринцю, по новому ботанічному саду, насолоджуючись оцими всіма ботанічними принадами, рослинами, і раптом бач, починаю бачити жахливі речі. Бачу, що там е, вони поставили буддійську ступу з істуканом Будди. Думаю, до звіринця, взагалі до Києва, до київських князів, яким боком буддійська ступа і істукан Будди? Я починаю якось от собі намагатися будувати асоціативний ланцюжок. Ну от у нас взагалі традиційно в Україні, як і в Англії, як і у всій Європі, з певного часу в моді англійські парки, вони прикрашаються романтичними античними руїнами. Ну, щоправда, іноді бувають китайські чайні будиночки, але переважно це античні руїни, середньовічні руїни. І в кожному такому англійському парку, вони всі були приватні, належали аристократичним сім'ям, обов'язково мала бути печера схімніка, і там мав сидіти схімнік, і коли ви анахарет, як це тоді називалося, там мав сидіти анахарет, спеціально наймалася людина служити анахаретом. Платити, платила за це гроші. От вона там півтора чи два, хто витримував три роки, жила в цій печерці, в гроті. І була анахаретом, і коли хтось наближався, то цей анахарет мав вистрибувати звідти і говорити якісь максими. І от я думаю, оця от ступа, а там іще якісь такі от будівлі корейські чомусь поставлені, які має корейський, японський сад раптом, якась там місцевість <laughs> зображує, зображує, прости господи, японський сад в наших широтах. І е, е, от я асоціюю, ну, от античні руїни. Потім я думаю, що ну, це ж було греко-бактрійське, греко-буддійське царство, це ж нащадки Олександра Македонського, які залишилися на території нинішнього Афганістана, на території Північної Індії, Пакистана. Там у них були царства, які протрималися, до речі, до доволі довго. Потім греко-буддійське царство, вони загравали з буддійськими цими, з династією Ашоки, і навіть же ж Махаяна була створена під впливом грецької мудрості. Вони дали поштовх всьому цьому жахіттю свого часу, всьому цьому маніхейству, саме греки, і вся іконографія буддійська – це греки так само. Тобто греки вигадали оцього образ Будди, власне, матеріальний, оцих от буддійських божеств, які навколо Будди, там Геркулеса, оцю от їхню богиню, яку я ще забуваю, з рогом достатку, яке потім перейшло оцю от в східну іконографію.
Індійську, китайську, навіть японську. Бо до греків вже у буддістів не було фігуративних зображень, тобто символічні тільки зображення були. І от я думаю, невже ці люди знали якось так? І от вони засоціювали, що замість того, щоб побудувати тут античні руїни, як, які мають прикрашати ландшафтний парк такого типу, вони вирішили от якось зробити, відіслати нашу асоціацію в, греко, в греко-бактрійське і в греко-буддійське царство туди от далеко на схід і поставити оцю от жахливу ступу, вони ж потворні всі, крім всього іншого, ці всі ступи, на відміну від античних руїн, просто еталонно потворні будівлі. І поставити тут у цього от кривоногого Будду ще в цій ступі. Але думаю, ні. Тут справа просто в тому, що це от чисте, нічим не прикрите маніхейство, і це оцим от добрим людям з Академії наук подобається. Потім я подумав, а тут же ж є ще так званий Іонінський монастир, капище Московського патріархата. Причому таке, що всі от тридцять років відрізнялося особливою ватністю. І там всі ці ватники сидять поруч буквально до цієї буддійської ступи, сидять ватники в так званому Іонінському монастирі. Там у них якийсь Іона, так і називається, завідує цим самим так званим монастирем, і вони завжди розпоширювали антиукраїнські настрої, чудово себе почувають. Підходжу до цього капища, там автівки, між іншим. От вам для того, що ви захочете прогулятися по новому ботанічному саду пішки, вам доведеться платити сто гривень за вхід, якщо ви не маєте посвідчення учасника У Б Д. А ті заїжджають на автівках і думаю, а, ч- а, чо, а чому їх пускають? От Академія наук, а нафіга ви їх пускаєте на автівках сюди? От я не можу заїхати на своїй автівці, я теж би хотів би на автівці прокататися по новому ботанічному саду з вітерком, постояти, обдати <clears throat> окислами свинцю з вихлопної труби якихось там від інших відвідувачів. Мені ж не дозволяють. А чому їм дозволяють гасати на автівках оцим от московським так званим попам? Нафіга там взагалі воно є? Чому у нас академія, от розумієте, всі оці от у нас інституції, пов'язані з наукою і культурою і спортом, це якісь ватні розсадники. Е, Міністерство культури наскрізь ватне, е, Управління культури К М Д наскрізь ватне, Академія наук теж там сидять ватні старці, і от вони не можуть жити просто без московського патріархату. От рештки української науки не здатні просто вдихнути трошки повітря в свої дряблі легені без е, московського патріархату. Тобто замість того, щоб насолоджуватися природою, ваш погляд весь час там натикається то на маніхейство огідне, то на Будду, то на ступу, то на московську патріархію з їхніми автівками. Ну, коротше кажучи, це от просто якийсь трешняк.
І коли, браті і сестри, ми все це нарешті зможемо вивести куди-небудь з нашого життя. До речі, я забув вам сказати, що бенефіціарами оцього от розпаювання укроборонпрому є такі добрі люди, як Данілов і Резніков. Ну, слава Богу, хоч якісь достойні люди, тобто секретар ер ен бе о і міністр оборони теж погодуються з цього розпілу Укроборонпрому, а не все ж все якимсь там людям, про яких ми нічого не знаємо, <laughs> якийсь там фунт поставлений очолювати Укроборонпром, йому теж дістануться якісь копійки. За що? От за що саме йому? Ну, добре. Але Данілов і Резніков – це достойні люди. Єдине, що от я сумую, що хотілося б, щоб бодай один українець там був би, теж би пожував би щось би там, би урізав би собі шматок. Ну, українців поки що туди не пускають. Е, місце українців – це в бліндажі і в окопі. А пілять Укроборонпром – це поки що іще ми не навоювали, не заслужили з вами на таке. Ну, будемо все одно сподіватися на перемогу і що після перемоги якісь питання будуть задаватися тими українцями, які виживуть на полях цієї війни. Вертаються вони з бою, а тут все заставлено будними московськими патріархатами і е, зустрічають їх оці от нові мільярдери, власники нових, власники оцих старих підприємств. І, ну, втім, я думаю, що за відірвану ногу, за відірвану руку кожному українцю що-небудь дадуть, я сподіваюся, не забудуть, можливо, хоча б труднощі є в цьому певні. Давайте будемо вірити в перемогу. Наш Бог з нами, наша країна з нами, і вона обов'язково коли-небудь буде нашою, так чи інакше. Переможемо московитів, переможемо і своїх рідних пацюків. На цьому вам моє щире, оптимістичне, звитяжне і бадьоре українське. Амінь.